Все, что относится к атому.
Делегація неурядового об'єднання Японії «Японський атомний промисловий форум» до Коростеня прибула у складі 4 осіб. Японські колеги озвучили основні цілі приїзду. По-перше, їх цікавить охорона здоров'я жителів. Не менш важливим питанням є радіаційний контроль на забруднених територіях, оздоровлення населення та багато іншого. Гості зауважили, що дуже потребують детальної інформації кожного моменту ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Досвід коростенських колег є дуже цінним.
Сегодня мы проводим практическую конференцию по просьбе японской стороны, непосредственно гражданской такой организации Японский атомный промышленный форум. В связи с тем, что год назад мы знаем все о тех катастрофе, которая постигла Японию на атомной электростанции Фукусима. Сегодня непосредственно эта организация, которая создана была еще в 1956 году, занимается информацией, в первую очередь, о тех работе непосредственно Белоруссии и Украины, местных властей и на уровне государства по ликвидации последствий катастрофы, которая была 26 апреля 1986 года на Чернобыле. Наши представители медицины, экономики, социальной сферы, управления чрезвычайных ситуаций ознакомят японскую сторону по тех проблемах, которые у нас существуют, по преодолению последствий Чернобыльской катастрофы и, естественно, те мероприятия, которые были проведены на протяжении 25 лет в городе Коростене по ликвидации последствий катастрофы на ЧАЭС.
Перед тим, як заслухати наших спеціалістів, японські колеги описали ситуацію на електростанції Фукусіма. На сьогодні вона потроху стабілізувалась. Було відзначено, що найбільш забруднені зони знаходяться в області 50 кілометрів від станції. В цілому відселено 112 тисяч чоловік. Учасники іноземної делегації відзначили на сьогодні важливість питання повернення евакуйованих жителів до своїх домівок. Начальник управління з надзвичайних ситуацій Олег Башаков підготував цінну інформацію щодо ряду важливих питань, зокрема, реабілітація радіоактивно забруднених територій, застосування технологій планування та управління у проектах з дезактивації міста, заходи по радіаційному контролю, відновлення постраждалих територій внаслідок радіаційного опромінення. Заступник головного лікаря з лікарсько-трудової експертизи Олексій Заєць розповів про перші кроки медичних працівників після аварійний період, про помилки, яких можна було уникнути, та про стан захворюваності населення міста на сьогодні. Про стан проблем та перспективи розвитку економіки і промисловості Коростеня інформував присутніх начальник управління економіки Олексій Жилін. Він розповів, як піднімалося місто в економічному плані та як іде залучення інвестицій.
Цього дня японські колеги вивчали також досвід діагностичного та реабілітаційного центрів. Усю зібрану інформацію з вивчення даної проблеми делегація передасть відповідним муніципалітетам.